Я сьогодні зранку мав телефонну розмову з лідером «Самопомочі» Андрієм Івановичем Сольваром. І якби в нас тривалий час відбувалася консультація з цього приводу, де я попереджав про те, що незадоволення діями фракції «Самопоміч» в Львівській обласній раді, ну, воно є таким достатньо великим, і дуже багато фракцій вже націлені на достатньо негативно до дій «Самопомочі» в обласній раді. І я навіть пропонував, тобто кажу, давайте, можливо, якось так ми зробимо, щоб, ну, до речі, Андрій Іванович сам це визнавав, тобто, що не завжди фракція «Самопомочі» веде себе конструктивно в Львівській обласній раді. Я пропонував, кажу, може ви як лідер партії, ну, якось самі зробите крок назустріч, щоб не доводити до якихось там голосувань, пов'язаних зі звільненням за незадовільну роботу. Тобто, ну, я так розумію, що політичний мейнстрім на центральному рівні інший, тобто тому всі будуть хотіти плести в політичному мейнстрімі, про що є свідчення, в тому числі якби, окрема інформація, яку почули від представників «Самопомочі» на президії. Але справа Львівської обласної ради працювати, справа депутатів працювати і ухвалювати ті рішення, які вони вважають за доцільне. Тобто є позиція політична, вона вже неодноразово фіксувалася вами, представниками медіа, починаючи, напевно, з грудня місяця стосовно незадоволення дій, окремих дій фракції «Самопоміч» Львівської обласної ради. Тому я думаю, що ні для кого, ні вас, ні в сесійному залі, ні для кого несподіванкою питання, котрі можуть виникнути стосовно довіри чи недовіри до представника «Самопомочі» в президії, не будуть. Тобто я до цього ставлюся абсолютно спокійно і по-філософськи.
А ви задоволені?